В день виборів у центральному міському районі поблизу магазину «Саксагань» обстріляли машину, в якій знаходились двоє чоловіків. Інцидент стався неподалік приміщення окружної виборчої комісії номер тридцять три. Тож дехто пов'язує його зі спробами нашкодити виборам чи залякати людей. За інформацією, яка поки що не підтверджена офіційно, стрільба здійснювалась з автомата Калашнікова та мисливської зброї, а постраждалі знаходяться зараз в лікарні. На час приїзду нашої знімальної групи район пригоди був оточений бійцями спецназу «Кривбас». На місці працювали правоохоронці.
Я не видел, я приехал, буквально мне сообщили наши наблюдатели, я приехал сюда сразу же, как только это произошло. Я просто слышал, что у милиции есть мнение, что это никак не связано с, с выборчим процессом. Но мы хотели бы, чтобы милиция реальную дала оценку этому происшествию, потому что мы, у нас есть подозрение, что это идет на срыв явки избирателей.
Серед чималого скупчення людей на місці пригоди очевидців ми не знайшли. Та один чоловік, який живе поряд, розповів таке.
Это были хлопки, напоминающие, как стреляют звук петарды. Но петарда же на чем череда, бах, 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 какая-то ж мерность есть. А тут беспорядочная. И думаю, надо ж такие петарды какие-то. Все. Посмотрел на часы, ну где-то там было, ну, по-моему, начало второго.
На місце пригоди прибув і член місії спостерігачів О Б С Є Мілослав Рансдорф.
Мы должны э, подождать того, как будет оценка со стороны милиции, со стороны этих э, э, людей, которые анализируют, э, что здесь случилось. Но хотел бы сказать, что самое главное, чтобы, э, э, чтобы мы подкрепили доверие, доверие в демократическое будущее Украины, а такие действия, они, они вредят.
Чули постріли і члени окружної виборчої комісії номер тридцять три.
Було чутно постріли в самому приміщенні О В К. В принципі, зреагували, повідомили міліцію. В принципі, такого ще в Кривому Розі не було. І, можливо, це хтось намагався якось вплинути на вибори. Ну, принаймні так не здається. Це ніяк, аніяк не вплине на результат виборів. Ми всі працюємо на результат, тут досвідчені люди працюють, все буде нормально. Порушень значних немає. В основному все технічні помилки, там люди помиляються чисто технічні.